Друзі, всім доброго дня, мирного неба, слава Україні, Збройним силам України. Сьогодні відео хочу зняти про мотоблок і про рамку щеплення. Дивіться, я її зняв, вона стояла, стояла на цьому місці. Тут нічого не наварено, все воно заводське, як видно. Нічого не наварено, нічого не перероблялося. В такому стані, як воно з заводу робилося. От дивіться, я зняв рамку. Ось вона. Отак вона виглядить. Рамка. Рамка. Тут от, от так от. Як же ж його показати? Отак, мабуть, краще буде. От дивіться. Отак от зроблено. Тут от така пластина з пропилом таким. Ця пластина потрібна, щоб працював. Оця працювала штатна паличка, як я її називаю, тому що нею як працювати, або оця пластмасина злітає, ти схватив її, вона осталась в руці, а мотоблок продовжує працювати, його треба зупинити. Отут воно ставиться. Отут от. Зараз підемо на цю сторону. Отак от. Отут ставиться пропил, і тоді штатний оцей рычаг, штатний рычаг, він працює так, як в заводському режимі. І є і щеплення, і тормоз є, і рамка стоїть. І нічого воно все, і тут не треба ні цепа, ні троса, як ставляють. Нічого воно не торохтить, не тіліпається, все працює. Тут ще така от є пружинка, щоб сама рамка не падала. Отака от пружиночка. Вона зацепляється за саму, за цю, за саму рамку. І так, повертаємося до самої рамки. Отака вона в мене виготовлена рамка. Такий не дуже товстий прут. Так воно зігнуто все от. І отут отак от зроблено саме цей ось механізм. Щоб видніше так було. От. Дивіться. Тут болт, контрящі дві гайки з пластмасою. І отут.
Тоже там е, пальчики такі стоять, ша, шайбочка і шплінтується в отвір. Я поставив два болта, два контрящі, дві контрящі гайки, і воно все працює і з цієї сторони. Отакі вушка зроблені. Така рамочка. Тут так ото випиляно, щоб не впиралося там, де сам рычаг. Зараз ми її поставимо на місце, рамку саму. До цього прутка приварена така пластина тут, щоб вона усилено. І отака от пластина з отвором. Виготовив я її в перший рік експлуатації мотоблока, тому що той рычаг, з ним працювати просто неможливо. Тут трубка надіта резиною, ізолентою замотав. Перший рік відгортав сніг мотоблоком. Зараз в мене вже є ось мототрактор, козачок полтавський стоїть. Спереді лопату цепляємо, відгортаємо сніг. Є відео на каналі. Догрузи я ще не покрасив. У нас і сніг вже пролітав. В общем, вертаємося до рамки. Хто купив мотоблок, тільки купив, бажано зробити таку рамку, з нею працювати одне задоволення. Така вона рамка. І сам рычаг, він працює так, як і працював. І на самому мотоблоці нічого не доварюється. І коли завгодно можна зняти і працювати без неї. Дивіться, зараз воно все так в штатному режимі, так як воно із заводу йде. Ніде нічого не понаварювано, нічого не переведено. Ну, з рамкою працювати набагато приємніше. Я вам скажу, я, оце я три роки мотоблок, я перший раз її зняв, щоб показати вам в наявності, як воно тут зроблено. Ну тут длина ж, все робиться по порогам мотоблока, порогам мотоблока від ціля сюди, щоб воно ж поміщалося. Є виводять аж сюди, щоб воно, ну тут воно, тут же ж газ ось додається, воно мішатиме. Все робив на уровні планки оцієї, от, щоб воно отак от притулялося. А зараз зберемо все, поставимо на місце і подивитися, як воно буде в наявності. Ще раз покажу, яка вона є.
Отака рамочка. Отак от зроблена. Прут тут не товстий. Та він товстий не нужен. Не та... Воно буде некрасиво, якщо буде він дуже товстий такий. Тут просто вушка такі приварені. Приварив. Це я ще варив ще сваркою старою, там у мене така, я ще й варити не вмів. Ну все одно я її зварив, і воно ще й держиться все. В общем, дивіться, отак воно зроблено. Просто вушка. Там, де розблокіратори нажимаєш, туди вставляються оці ось болти. Два болти. Така рамочка. Зараз будемо ставити її і подивитися, як вона буде в наявності. Надів я рамку, дивіться. Тут на обичні штатні отвори, де розблокіратори. Тут я просто зараз гайка контряща з пластмасиною, але їх потрібно ставити дві, щоб воно, щоб воно не розкручувалося. І отут от. Все, тут п'ять минут роботи. Тут ось іде пружинка. Ось іде пружинка, зацепляється, щоб рамка сама не падала туди. Тут, вон, дивіться, зроблено отак от. Зварено пластина, тут болт і сама пластина. Зараз отак от. Отака пластина. Ось вона. Ця пластина, ця пластина при нажатті рычагу, вона проходить туди, і воно можна на тормоз ставити. Нема ні цепа, воно працює все від штатної цієї, оцього рычага. Отакий має вигляд. Можна зняти, можна поставити. За три роки експлуатації я знімаю цей перший раз. Для того, щоб зняти відео і показати, яка вона є. Це саме основний вузол. Тут отак я спиляв, тому що, щоб не впиралася в саму цю ось рамочку. І коли рычаг вижимаєш, вижимається сама рамка. І рамку вижимаєш, вижимається сам рычаг. І сам рычаг ось на тормоз ставиться. Все воно працює в штатному режимі, так як воно з заводу. Зато, коли здаю назад, і ззаді в мене якийсь забор, я стою отак от збоку. І раз отак нажав, мотоблок став. І мене не придавив туди до стіни, до деревини. В общем, понятно, розказую. Це техніка безпеки. Стою збоку, нажав, а паличку це треба тягтися, хто зна куди. За тим рычагом.
Повторююсь, відео корисне буде для тих користувачів мотоблоків, які тільки купили або ще нема рамки щеплення. Ну що ж, друзі, таке коротеньке відео. Бувайте здорові, всім мирного неба, до нових зустрічей.